Якщо ти допоможеш людині знайти своє щастя, то відшукаєш власне. Взявши за гасло вислів Платона, волонтери, соціальні працівники, представники громадських організацій, фахівці центру зайнятості та колектив Бердичівського професійного аграрного ліцею з кінця минулого року втілюють соціальний проект під назвою «Кожен має право на працю». Проект реалізовується фондом «Східна Європа» за рахунок коштів, наданих Всесвітнім дитячим фондом та Агентством С Ш А з міжнародного розвитку і покликаний покращити умови для працевлаштування дітей-сиріт. Цільовою групою зусиль фахівців є сорок вісім учнів аграрного ліцею, котрі позбавлені батьківського піклування. Не перший рік педагоги навчального закладу намагаються працевлаштувати своїх випускників. І це досить проблематично, відзначила директор ліцею Тетяна Поліщук. Одна з вагомих перепон – відсутність у молоді власного житла.
Ринок праці так побудований, що ну, якщо є щось за плечима, є хоча б де жити, тоді дитину беруть на роботу. Це одна проблема. Інша проблема е, така об'єктивна, те, що учні, випускники не всі готові до самостійного життя. Поки вони навчаються в інтернатних установах, в професійно-технічному навчальному закладі, держава їх досить непогано забезпечує. Приходить час і день, коли потрібно піти в самостійне життя. Для них, звичайно, це, це криза їхня внутрішня, десь стрес, можна сказати. Ну ось проект побудований саме так, що і робота з дітьми, і робота з тими, хто працює з цими дітьми з числа дітей-сиріт. І, як бачите, залучаємо і роботодавців.
В рамках проекту вже відбулась низка тренінгів для соцпрацівників та представників громадських організацій області. Учні ліцею побували на підприємствах міста, а нині організатори провели круглий стіл із роботодавцями. Розповіли останнім про одинадцять професій, за якими у ліцеї готують фахівців, пояснили суть проекту. Директор міського центру зайнятості Микола Коваль порадив підприємцям шукати працівників не сьогодні на сьогодні, а заздалегідь, так, щоб в центрі могли спланувати свою роботу. А ще не треба боятися працевлаштовувати сиріт, адже служба зайнятості створює дотаційні робочі місця.
На обліку нас зараз не стоїть, але ми орієнтуємося, хто до нас коли має прийти. Нас всі звітують, ми вишукуємо і звітує училище, коли направить, скільки, по яких професіях дітей на облік до нас, щоб ми працевлаштовували. І той зараз проект, який йде, що кожен має на працю, то він дійсно у дії. І дійсно приїжджали гості і, чи керівники проекту з із Швеції, ну якоби вони виразили задоволення нашою співпрацею із училищем і Керівництвом проекту, ну і центром зайнятості.
Роботодавці, у свою чергу, розповіли про те, яких спеціалістів вони хотіли б бачити серед своїх працівників, і зауважили, що серед учнів аграрного ліцею є такі, котрі досить гарно себе зарекомендували на виробничій практиці.
Дітки здібні, працьовиті. Я ж кажу, в мене зараз четверо, я вже планую двох найменше, що залишити в себе на роботі. І престиж професії кухаря, ви ж ми ж всі бачимо, зараз всі ті шоу, да, все по... Війна війною, обід по розписанню, кажуть, і кушать хочеться завжди. Тому дітки трошки, вони, знаєте, колись було у вас П Т У, аграрний ліцей, вони бояться підняти головку. Їм треба трошечки підказувати, що ви зараз це самі востребовані професії. Я стараюсь діткам дати те, чого вони, можливо, не бачили у вас, і дати ту практику. Одне побажання. Я не знаю вашої технічної бази. Потрібно трошечки європейської культури в роботі підготовки фахівців громадського харчування.
По-перше, хотіли бачити фахівця своєї справи. Прийшов продавець, значить, він робить ту роботу, на яку вчився, і його вчили. Фахівець своєї справи. В подальшому хочемо бачити, як казав Микола Миколайович, людину працьовиту. Працьовиту, завзяту, щоб в руках все горіло. Тобто любити свою професію. Добросовісність. Добросовісність, ви знаєте, що таке, я не буду вам розказувати.
Розуміючи, що зусиль лише дорослих замало для успішного самостійного життя, учні ліцею замислюються і над власною поведінкою. Кажуть, проект їм багато в чому допомагає.
Показати себе з кращої сторони, що я щось вмію, що я можу працювати, що можу нормально спілкуватися з колективом. Ну, знаю, як уже, якщо працевлаштуватись, знаю вже більш-менш, як підійти, що спитати.
До закінчення проекту з роботодавцями зустрічатимуться ще кілька разів і, можливо, хтось із них виявить бажання працевлаштувати учнів ліцею.